Вчорашні події у понеділок, 22 вересня, у Данії, в Норвегії є свідченням того, що Росія, Путін не буде зупинятися, він буде намагатися перевірити, наскільки готова Європа, наскільки Європа готова допомагати Україні. Я вважаю, що це є певною мірою такий тиск на Європу. Не хочете таких неприємностей, переставайте допомагати Україні, тисніть на Україну, хай приймає мови Росії, і все для вас закінчиться. Прем'єр-міністр Данії Фредеріксен заявила і сьогодні, і згадала і про Польщу, про Румунію, про Естонію. До речі, сьогодні НАТО збирається в Брюсселі щодо Естонії, тих трьох мігів, які вторглися в повітряний простір, там згідно 4 статті НАТО, яку запросила Естонія. Побачимо, які рішення вони приймуть, але в будь-якому випадку всі ці дії Путіна поки не отримують реально жорстку відповідь, вони будуть ці дії продовжуватися.